Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Південно-Африканська Республіка. Офіційна назва країни – Південно-Африканська Республіка. Прапор країни – лідер з кількості кольорів, що на ньому розміщені. Площа країни – один мільйон двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів квадратних або двадцять четверте місце у світі. Населення складає понад п'ятдесят дев'ять мільйонів осіб, за даними дві тисячі двадцятого року, або двадцять п'яте місце у світі. Південно-Африканська Республіка має три столиці. Адміністративна – це Преторія, законодавча – Кейптаун, судова – Блумфонштейн. Усі вони були раніше столицями незалежних держав. Це єдиний випадок у світі, коли в країні одразу три столиці. Тип країни – нова індустріальна країна, або можна віднести до постіндустріальної країни. Державний устрій – парламентська республіка, унітарна держава. Головою держави є президент, а його заступником – прем'єр-міністр. Це одна з небагатьох країн Африки, де не було державних переворотів. Місце країни у світі. Країна входить до ООН, Африканського Союзу та є єдиною з африканських країн, що входить до Великої Двадцятки і БРІКС. Це найрозвиненіша країна на цьому континенті. Національною валютою є південноафриканський ранд, позначається символом R і поділяється на сто центів. Ранд також є валютою єдиної валютної зони, що включає ПАР, Намібію, Свазіленд і Лесото. За даними Банку міжнародних розрахунків, південноафриканський ранд входить у топ двадцять найпоширеніших за часткою торгівлі валют у світі. Південно-Африканська Республіка відноситься до регіону Південна Африка і, відповідно, країна розташована в південній окраїні материка. Має вихід на сході і півдні до Індійського океану, на заході до Атлантичного океану. Сусіди: північ – Намібія, Ботсвана, Зімбабве, північний схід – Мозамбік, схід – Есватіні або Свазіленд та держава-анклав всередині території країни – це Лесото. Довжина берегової лінії дві тисячі сімсот дев'яносто вісім кілометрів. Країна знаходиться на перехресті важливих транспортних і торгових шляхів, що вплинуло на її розвиток. В цілому країна має вигідне економіко-географічне положення. Країна складається з дев'яти провінцій, найбільшою з яких є Північно-Капська, а найменшою – Гаутенг.
Південноафриканська республіка – один із світових лідерів за покладами і видобутком корисних копалин – кам'яного вугілля, залізної, марганцевої, хромової, титанової руди, золота, паладію, платини, родію, цирконію, ванадію, циркону, флюориту, перліту та алмазів. Більшість видобутих мінеральних продуктів експортують до розвинених країн і Китаю. Рельєф. вісімдесят відсотків території – це рівнини, двадцять відсотків відповідно гори – це Капські на півдні і Драконові на сході. Найвища точка країни – гора Нджесуті в Драконових горах. А так звана Столова гора – найдавніша гора планети віком у п'ятсот сімдесят мільйонів років. Клімат. Тропічний пустельний на північному заході, тропічний вологий на північному сході, субтропічний середземноморський на заході та субтропічний з рівномірним зволоженням. Ґрунти коричневі і сіро-коричневі ксерофітних лісів та чагарникових степів, жовтоземи та червоноземи вологих лісів, червонобурі саван та інші. Лісистість складає всього один відсоток території. Пустелі. Наміб на заході, напівпустелі Калахарі на півночі та Кару в центрі. Газель Спрингбок – національний символ країни. В країні двадцять національних парків, в тому числі Національний парк Крюгера, найбільший природний заповідник Африки. Річки Оранжева, Лімпопо і Тугела, на якій розташований одноіменний водоспад Тугела, що є другим у світі за висотою. Південноафриканська республіка є батьківщиною значної кількості відомих людей та є найбільшою за людністю країною Південної Африки, населення якої складає майже шістдесят мільйонів осіб. Густота населення нерівномірна, середня складає сорок чотири особи на кілометр квадратний. Більшість жителів мешкає на узбережжі Атлантичного та Індійського океанів та навколо великих міст. На крайньому північному заході і сході, відповідно у пустелі Калахара і Національному природному парку Крюгера, постійно населення відсутнє. Тип відтворення населення другий. Офіційних мов в країні аж одинадцять. Це англійська, вісімдесят відсотків жителів країни, а також зулу, африканс, венда, коса, південний ндбебеле, сваті, північний сото, сесото, цвана і цонга. В етнорасовому складі населення домінуючим є негроїдне населення майже вісімдесят відсотків. Європеоїдне або біле населення складає дев'ять відсотків. І за цим показником країна займає перше місце в Африці, хоч останнім часом їх частка поступово зменшується. Ще дев'ять відсотків припадає на мулатів, це мішана раса від шлюбів негроїдів та європеоїдів. Бурами називають нащадків нідерландців в Південно-Африканській Республіці.
Індіанців та азіатів в країні три відсотки. Релігійний склад представлений в основному різними течіями християнства – сіоністами, католиками, англіканами, п'ятидесятниками та іншими представниками. Нерелігійними або атеїстами є п'ятнадцять відсотків жителів країни. Середня тривалість життя у чоловіків п'ятдесят років, жінок сорок вісім. Середня заробітна плата в країні вісімсот доларів США. Характерним є значне розшарування у рівні життя населення: п'ятнадцять відсотків багаті, тридцять п'ять відсотків середній клас, п'ятдесят відсотків бідні. В країні високий рівень злочинності та безробіття, що складає двадцять три відсотки. Крім того, країна займає перше місце за кількістю ВІЛ-інфікованих в Африці і четверте за рівнем зараження. В новій історії країна відома політикою апартеїду, тобто владою білих у період з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Рівень урбанізації складає шістдесят чотири відсотки. В країні п'ять міст з чисельністю понад мільйон жителів – це Йоханнесбург, Кейптаун, Дурбан, Преторія та Порт-Елізабет. Майже мільйон також мешкає в Пітермарицбурзі. Історично склалась поліцентрична система розселення. Вирізняють Капську систему на південному заході, центр міста Кейптаун, Натальську, центр міста Дурбан на південному сході та Гаутенську, центр Йоханнесбург на північному сході. Остання є конурбацією таких великих міст, як Йоханнесбург, Преторія та Джермістон. Значно менші за людністю і площею агломерації мають Порт-Елізабет, Іст-Лондон та Греємстаун. Більшість населення Південно-Африканської Республіки живе в межах цих міських агломерацій. Для решти території країни характерні невеликі міста-центри сільської округи. Українців в ПАР нараховують близько тисячі осіб. На консульському обліку постійно або тимчасово перебувають триста двадцять громадян. Місцями їх компактного проживання є міста Кейптаун, Преторія та Йоханнесбург. Значну кількість українців, що проживають в Південно-Африканській Республіці, складають жінки, які одружилися з громадянами Південно-Африканської Республіки. Інші соціальні групи об'єднують представників викладацького, інженерно-технічного складу та працівників сфери послуг.